Одне життя і одна любов. Таку зворушливу тату зробили колись у себе на зап'ястках Тетяна і Олексій з Донеччини. І відтоді щодня доводять: щире кохання, навіть попри зловісні будні кровопролитної війни, існує. Вони у війську ще з часів АТО. Він починав піхотинцем, вона медсестрою. На початку повномасштабного вторгнення обоє були свідками знищення росіянами їхнього рідного Бахмута. Нині подружжя, яке має двох дочок, рятує людські життя на Запоріжжі у складі 65-ї окремої механізованої бригади, що зараз дуже потребує позашляховиків для піхоти. Чи не втомилася сімейна пара, яка живе та працює разом, одне від одного та яку вони мають одну на двох мрію? Дивіться далі в сюжеті.
У нас початок дня – це кава.
На невеличкій кухонці будинку у прифронтовому селі вона заварює дві чашки запашної кави, додаючи трохи молока собі та коханому. Це сімейна кімната вояків 65-ї бригади Тетяни і Олексія. Поруч із українським прапором світлини із найріднішими, які далеко.
Це тесть в мене з тещею, це мама моя, теща, ну це ми, це наймолодша Сніжана, це старша Ліля.
Їхній старшій дочці Лілі, яка мешкає в Одесі, з чоловіком 21, Сніжані, вона на Кіровоградщині з дідусями-бабусями лише 8. Із батьками дівчата бачаться зрідка.
Десь раз на півроку.
І вони сумують, і ми сумуємо. Усьому винна війна. Якби не війна, то ми були б вдома і бачили, як росте наша дитина. Але ми тут для...
І дом би був.
Да, і дом би був, бо ми самі з Бахмута.
Фронтова розрада Олексія і Тетяни непосидюча чихуахуа на прізвисько Монка.
Підготувалися до холодов. <laughs>
Каже, Монка, зараз жарко, ти мене вдягаєш.
Закохані мають парне тату.
One love і one life.
У меня одна жизнь, у нее одна любовь.
І досі за першої ліпшої нагоди тримаються за руки. А познайомились, кажуть, 10 років тому у Бахмуті.
Перші думки ваші, коли ви побачили Олексія?
Боже, який гарний рижий хлопець.
<laughs> Ой, Боже, яка гарна молода дівчинка.
А ваші?
Олексій, ветеран АТО, колишній піхотинець, до війська долучився 2016-го. Це відео з його архіву ще тих часів.
Все одно треба було йти, щоб хотілося, щоб війна не прийшла додому, але все одно це вийшло так.
Тетяна у війську від 2019-го, по тому, як закінчила медучилище.
У мене тато військовий і завжди хотіла бути такою, як він.
Велику війну вони зустріли у Мар'їнці, тоді ще служили в іншій бригаді, а потім на власні очі бачили, як вбивають їхній рідний Бахмут. Це відеопослання Олексія до коханої з околиць міста.
Вот така з магазинами.
Вообще торба полная. Ну, такое. А мы работаем.
Та найбільший морок великої війни для Тетяни – це смерть близької людини.
Це коли загинув наш побратим, наш друг, з яким ми були на Мар'їнці. Мені прийшлось подзвонити його жінці і сказати, що її чоловіка немає. Це як для мене саме було важко.
Майже 2 роки Олексій і Тетяна пліч-опліч рятують життя у 65-й бригаді. Він водій-санітар, вона медсестра евакуаційного відділення. Певнять, утоми один від одного не відчувають.
Зовсім не важко. Це, я не знаю, це, мабуть, треба крепко любити, да? Чи кохати.
Ну, навірно, я теж так думаю. Його нема, він десь поїхав заправлятися. Все, я вже дзвоню, коли ти вже будеш. Ну, я не можу без нього.
А ще, жартома каже Олексій, коли дружина поруч, це ще й зручно.
Ну, треба готувати їсти собі. <laughs> Постиратися теж не треба. Ну,
Він думає, як чоловік, <laughs> що він нагодований, постіраний.
Нині вони знов збираються на бойове чергування. Олексій прихоплює зброю, їхня броня вже у медавтівці. Тетяна перевіряє ліки. Та перед цим, насамкінець інтерв'ю, Тетяна та Олексій зізнались, мають спільну родинну мрію, але поки на заваді їй війна.
Давно мріємо про сина. Ми хочемо, у нас дві доньки є, хочемо сина, але щось ця війна не кінчається, тому ми поки тільки мріємо.
Нині вояки 65-ї бригади збирають кошти на позашляховики для піхоти, тож просять небайдужих долучитися. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.